Говорячи про Китай, ця країна огорнута різними міфами та фальшивими переконаннями. Щось з них може бути правдою, але більшість – це просто чутки. Та ці чутки, можна сказати, йдуть з покоління в покоління, та навіть те, що колись було правдою, зараз уже міф. Час минає, усе навколо нас змінюється, і Китай не виняток. А також складно розібратися, що правда, а що брехня, не живучи в країні. Тому я вирішила зняти таке невеличке відео про усі міфи про Китай, які спали мені на думку. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал, щоб не пропустити мої нові відео. Тож, давайте починати. Перший міф на сьогодні – це те, що Китай усе ще потребує вчителів англійського за кордону. Ще 4 роки тому приїхати до Китаю в якості вчителя англійської було чимось звичайним та дуже простим. Не було навіть важливо, з якої ви країни, носій мови чи ні. Усі двері були для вас відкриті. І ось за останні 2 роки усе дуже змінилося. Тренінг-центри позакривалися через нові правила, а у школах та дитсадках почали вимагати тільки носіїв англійської. Тоді іноземці почали повертатися назад до своїх батьківщин. А після усіх цих карантинів і носії англійської теж повиїжджали. Тож зараз Китай потребує саме цих носіїв англійської, бо залишилося їх не так багато. Але не треба поспішно розочаровуватися, бо якщо у вас усе ще в планах приїхати до Китаю у якості вчителя англійської, можливість є, але пошук роботи може зайняти кілька місяців. У більшості місць не роблять робочу візу, тож ти сам повинен з цим розібратися. А якщо роблять візу, то не вчителя англійської, а якогось менеджера. А також зачастіше потребують тих іноземців, які вже знаходяться на території Китаю. Тож є багато але, з якими потрібно якось впоратися самостійно, або з допомогою фірм, які працюють у цій сфері та мають досвід. Але ще одне але. Якщо це ваша мрія переїхати до Китаю, та ви робите усе, що можете, щоб ця мрія збулася, то я впевнена, ви свого досягнете. Приїхав до Китаю в одну провінцію та побачивши там багато гострої їжі, не поспішайте робити висновки, що по всьому Китаю люди їдять тільки гостру їжу. Залежно від провінції, місцевості, чи це захід, схід, південь або північ, їжа варується, починаючи від гострої і закінчуючи навіть солодким. Так, наприклад, на півночі їжа проста, солона з невеликою кількістю овочей. На заході ситна халяльна їжа з бараниною в якості основного м'яса. У центральній частині Китаю їжа дуже гостра з великою кількістю приправ.
На сході їжа переважно легка та солодка, з великою кількістю морепродуктів, а на півдні їжа з нотками кислинки та з великою кількістю консервованих інгредієнтів. Кулінарні стилі Китаю відрізняються залежно від географії, клімату, інфраструктури, історії, релігії, культурних меншин, стилю життя та багато чого іншого. Тож, приїхав до Китаю, обов'язково спробуйте якомога більше відомих страв, щоб краще прочути та насолодитись усіма нотками китайської кухні. Я маю сказати, цей міф частково правда, бо у маленьких містах з цим усе ще напряг, та зазвичай в супермаркетах важко знайти те, що тобі потрібно. Що не можу сказати щодо великих міст. Як говориться, попит породжує пропозицію. А у таких містах, як Шанхай, я впевнена, попит на молочні продукти та інший для нас дефіцит великий. Кілька разів, коли я була в Шанхаї, я заходила до місцевих супермаркетів, щоб перевірити, як там йдуть справи з молочними продуктами. Та я не була здивована, коли побачила велику різноманітність молока, твердих сирів та йогуртів. Але усе ж таки, якщо річ йде про сметану та сир, то таку розкіш треба замовляти онлайн за нечувані гроші у наших людей, що проживають на території Китаю та мають свої магазини молочних продуктів. За усі роки проживання в Китаї молочні продукти – це та їжа, за якою я сумую більше за все. Вдома я їла дуже багато молочки, а тут, хоча я можу купити онлайн, але через вартість не можу дозволити собі покупати таке часто. Я навіть думаю, через нестачу молочних продуктів у мене почалося сильне випадіння волосся, тож я намагаюся заповнити цю нестачу вітамінами. Тепер давайте переходити до наступного пункту. Це той самий міф, про який я чула з дитинства. Чомусь усі повсюди говорили, що усі китайці дуже розумні і працьовиті. Це зараз я розумію, що таке неможливо. Усі люди різні, вони не роботи та не можуть усі бути працьовиті, як під копірку. До переїзду, коли я шукала вакансії, я завжди нервувала, що мій рівень англійської може бути недостатньо високий або моя вимова не дуже гарна, що може люди будуть розмовляти зі мною кращою англійською, та я не зможу зрозуміти. Але після того, як я сюди приїхала, тим паче у таке маленьке місто, як моє, мій рівень англійської виявився не таким вже й поганим. З'явилася інша проблема. Вчителя, що працювали зі мною, не могли підібрати слова англійською або не розуміли, що я їм говорю. Тож моя англійська почала деградувати до найпростішого рівня, щоб колеги могли мене зрозуміти. І тут щодо працьовитості. Скільки років я вже тут працюю, рівень англійської моїх колег зовсім не покращився, а нові вчителя англійської, що працюють з нами в одній школі, навіть не можуть з нами розмовляти. Як можна викладати мову, на якій ти не можеш розмовляти? Напишіть у коментарі.
Якщо говорити про інші сфери, то коли ти заходиш в інтернет, ти бачиш, що Китай – це країна, що дуже швидко розвивається. Так швидко, що люди не можуть наздогнати. Тож, коли країна розвинулася та досягла таких висот за короткий проміжок часу, люди, особливо старше покоління, усе ще живуть у той час до усіх цих змін. Тому, коли ти маєш справу з людьми старшого віку, вони віддають перевагу повільній праці, нікуди не поспішаючи, усміхаючись один одному, розмовляючи ні про що один з одним, замість того, щоб працювати. Колись давно цей пункт був правдою, але у наші часи політика однієї дитини вже в минулому. Політика однієї дитини в Китаї тривала з 1980 по 2016 рік. Причиною впровадження цієї політики був швидкий ріст населення у 70-ті роки, і у ці ж роки уряд почав радити сім'ям мати не більше двох дітей, але у 80-му усе ж таки стандартизував політику однієї дитини по всій країні. До кінця 90-х років рівень народжуваності значно спав. Самим помітним наслідком було скорочення кількості народжених дівчат, ніж хлопчиків. Так як у сім'ї можна було мати тільки одну дитину, віддавали перевагу не дівчинкам, а хлопчикам, особливо в сільській місцевості, бо саме сини успадковують прізвище та майно і несуть відповідальність за турботу про старих батьків. Тому, якщо мала народитися дівчинка, зачастіше робили аборти і робили їх до того моменту, як народиться хлопчик, або дівчинок народжували та залишали у дитячому будинку. З часом розрив між кількістю чоловіків і жінок тільки збільшувався. І коли ці діти досягли повноліття, це призвело до ситуації, коли було менше жінок, доступних для шлюбу. Іншим наслідком були випадки, коли народження наступних дітей після першої дитини не повідомлялося або приховувалося від влади. Ці діти, більшість з яких були без документів, стикалися з труднощами в отриманні освіти та працевлаштуванні. Хоча кількість таких дітей невідома, оцінки коливаються від сотень тисяч до кількох мільйонів. У кінці 2015 року було оголошено про кінець політики однієї дитини. Починаючи з 2016-го, усім родинам було дозволено мати дві дитини, але це не призвело до росту народжуваності. Сім'ї не були впевнені, що можуть дозволити собі ще одну дитину через недостатню кількість часу на виховання, а також через хвилювання про те, як народження ще однієї дитини може вплинути на їхню кар'єру. У 2021 році уряд оголосив, що усі сім'ї тепер можуть мати три дитини, а також пообіцяли підтримку у таких сферах, як медицина, освіта, фінанси та догляд за дітьми. Що ж, побачимо, як події будуть розвиватися у майбутньому.
Це у якомусь сенсі правда, бо у Китаї є одна офіційна мова. Це стандартна китайська мова путунхуа. Та більшість людей і правда можуть розмовляти путунхуа, але ще існують діалекти. Офіційно існує 8 основних діалектів, які розділяються на піддіалекти та регіональні варіації, що теж можна вважати окремим діалектом. Китай – це дуже велика країна, що у давні часи була поділена не тільки великою відстанню між містами, але й непрохідними горами. Хоча багато людей можуть не розуміти один одного у розмові, писемність в усіх однакова. Гонконг та Тайвань не виняток, вони використовують традиційні ієрогліфи, але у Гонконгу більшість розмовляє на кантонському діалекті, а у Тайвані – путунхуа. Традиційне китайське написання ієрогліфів відрізняється тим, що у ньому більше строків у кожному ієрогліфі. Можна сказати, він виглядає складніше, а також у традиційній китайській більше ієрогліфів, які можуть мати схоже значення, у той час як у стандартній китайській між усіма схожими ієрогліфами вибрали один правильний. Тож, якщо підсумувати, на письмі люди можуть легко зрозуміти один одного, але у розмові дуже багато людей на даний момент, особливо старше покоління, розмовляють лише на діалекті місцевості, де вони виросли. У такому випадку, якщо така людина поїде у інше місто, що розташоване не сильно близько, скоріше за все, вона нічого не зрозуміє з того, що люди будуть їй говорити. Але також я вважаю, що такі люди і не їздять нікуди, тільки в найближчі міста, де люди розмовляють на такому ж самому діалекті. Зараз Китай є країною з доходом вище середнього, але усе ще є люди, які вважаються бідними за стандартами країни. Мінімальна зарплатня у 2023 році складає 378 доларів у місяць, що на 197 доларів вище, ніж в Україні. Китай пройшов довгий шлях від слаборозвиненої економіки до економіки, що розвивається, випередивши Японію та ставши другою за величиною економікою світу. Але у Китаї ще попереду довгий шлях, перш ніж вона займе своє місце як одна з багатих країн світу. Скромний дохід на душу населення в Китаї просто означає, що в країні є багато можливостей для росту. А особливо після послаблення усіх обмежень, зараз для людей відкриті усі двері для економічного розвитку, створення свого бізнесу або кар'єрного росту. Бо у Китаї є багато робочих місць, де від кандидатів не потребують досвід, а лише сертифікат, який підтверджує, що людина закінчила університет. Людям без досвіду надають тренінг-курси перед початком роботи, розповідають про усі нюанси, з якими людина може зіштовхнутися. А коротше, тебе повністю підготовлять до твоєї нової роботи.
Хоча і мода на худе тіло тут усе ще в тренді, та я не впевнена, що це колись закінчиться, я, як людина не дуже худа, особливо в порівнянні з дівчатками тут, можу впевнено заявити, що є достатньо велика кількість магазинів на Taobao для людей більшого розміру, ніж XS, та аж до 6XL, та, мабуть, навіть більше, як для жінок, так і для чоловіків. Знайти одяг більших розмірів неважко, навіть є магазини з імпортною одежею, що теж важливо. Також потрібно мати за увагу, що той ML, який ви носите в Україні, тут потрібно сприймати як XSS. Що ж тоді китайський XS, запитаєте ви мене? А краще не запитуйте, це просто одяг дитячого розміру для жінок. Також не забувайте про різницю у зрісті. У мене зріст 168 см, і я тут вище, ніж більше дівчат. Тому бували випадки, коли я покупала джинси на Taobao, та вони приходили дуже короткі на мій зріст. Тут зріст від 170 см вважається вже високим, тож при пошуку штанів онлайн потрібно це також вказувати або перевіряти параметри одежі у онлайн-магазині. Щодо взуття, це як пощастить. З цим потрібно бути уважними та обережними, щоб не купити невідповідний вам розмір. Після того, як я сюди приїхала, я робила багато помилок при покупці взуття онлайн. Та в кінці кінців я дізналася, що мій розмір взуття виявляється не 38, а 41. Слава Богу, що коли я поїду додому, моя нога знову зменшиться до 38-го, а то якось ніяково від такої різниці. Тож, якщо ви одного дня зберете щось покупати на Taobao, майте на увазі, що розміри тут применшені у зв'язку з типовим ростом та статурою у Китаї. Китай має свої соціальні мережі. Згідно з законами, такі соціальні мережі, як Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, а також WhatsApp та Google, заблоковані, що для іноземця здасться кінцем світу, а китайцю буде усе одно, бо на кожну блоковану соціальну мережу є своя китайська неблокована. Так, наприклад, замість Facebook, Instagram та WhatsApp люди використовують WeChat, що має ті ж самі функції, що і ці три додатки разом узяті, та навіть більше. Замість Твіттера з'явився Weibo, що працює так само, як і Twitter. Далі йде Baidu замість Google, iQIYI та Youku замість Ютубу та Netflix. Ідея така ж сама, як і в Ютубі, але, як можна здогадатися, більша частина контенту та фільмів була виготовлена в Китаї на китайській мові. Можна знайти закордонні фільми англійською, але потрібно купити підписку для перегляду. Тож до переїзду або подумки готуйтесь до великих змін та великої кількості іерогліфів, або запасайтесь VPN та продовжуйте використовувати додатки та вебсайти, до яких ви так звикли. До речі, ті додатки, що я перелікувала, Далеко не всі додатки, що були заблоковані. Також є велика кількість веб-сайтів з різних країн, щось повністю заблоковане, а щось відкривається, але завантаження сайту займає багато часу. Тож легше відкрити цей сайт з VPN. Не усе. Я погоджуся, що дуже багато виготовлених речей у Китаї це просто мас-маркет, який продається за копійки. Та ж сама одежа. Якщо ви не женетеся за якістю, тут така кількість дешевої одежі, що просто очі розбігаються. Тут можна знайти усе, що тільки душа забажає, на будь-який смак. Окрім одежі, усякі малі речі для дому та іграшки для дітей теж дуже дешеві. Але також чим дешевше, тим гірша якість речей, що логічно. Тому дешево не означає гарно. Щодо вибору речей, я також можу сказати, що тут просто величезна кількість техніки та електроніки, що ви тільки забажаєте. Як, наприклад, під час покупки комп'ютера магазин може змінити його деталі згідно з вашими вимогами. Також щодо деталей, тут їх можна дуже легко і швидко знайти на Taobao, та не потрібно кудись ходити їх шукати. Тож в Китаї не усе дешеве, а те, що дешеве, не означає гарну якість. Та як на мене, краще купити щось дорожче, але ця річ буде жити набагато довше. Кількість людей, що може розмовляти англійською, залежить від вашого місця проживання. Звичайно, коли ви живете у маленькому місті, де більша кількість людей похилого віку, то що тут можна очікувати? Як я говорила раніше, деякі люди навіть не розмовляють на путунхуа та знають тільки місцевий діалект. Тож у таких містах дуже мала кількість людей, що розмовляє англійською або хоча б може зрозуміти цю мову. Та я думаю, як і у нас, більшість з них, особливо підлітки, просто соромляться розмовляти. Їх максимум – це просто викрикнути «hello», коли вони проходять повз нас. Так як іноземних вчителей англійської тут майже немає, бувають випадки, коли люди нас питали, чи надаємо ми приватні уроки. У малих містах я настійно рекомендую вивчати китайську мову. Я думаю, ви б не хотіли витрачати свій час у Китаї, залежачи від додатків для перекладу та перекладів WeChat. Бувають ситуації, коли вам потрібен переклад, але ви не хочете залежати від місцевих жителів і додатків увесь час, поки ви там. Щодо великих міст по типу Шанхаю та Пекіну, жити без китайської більш реально, але знання базових речень значно полегшило життя. Також там більше ресторанів, що були відкриті іноземцями, та більше іноземних працівників в усіх сферах життя. А це означає, що більше людей розмовляють вашою мовою або хоча б англійською. Китай звучить як дуже незнайоме місце для життя, повне таємниць. Мова, їжа та культура зовсім не схожі на те, до чого ми звикли вдома. Проте це країна, яку я раджу кожному відвідати хоча б раз у житті. Це дасть вам нові перспективи на те, як ви бачите саму країну. А з вами була Інна. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за ваші перегляди, побачимося у наступному відео.
Bye-bye!